У Княгининку є вакансія сортувальника на виробництві харчової продукції. Серед обов'язків сортування заморожених ягід за розміром та якістю. Зарплата двадцять чотири тисячі гривень. У Старій Вижівці шукають оператора сушильних установок. Потрібно вести процес сушіння в режимі ручного керування, підтримувати задану температуру та контролювати роботу обладнання. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Ратному потрібен столяр. До обов'язків входить виконання столярних робіт, дотримання умов трудового договору та режиму робочого дня. Зарплата дванадцять тисяч гривень. У Володимирі шукають налагоджувальника деревообробного устаткування. Серед основних завдань – налагодження деревообробних верстатів з виробництва меблів. Зарплату обіцяють сімнадцять тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія ткача. Працівник повинен заправляти верстат, ліквідовувати обриви, замінювати уточну нитку, контролювати якість продукції. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. Також у Нововолинську шукають слюсаря з експлуатації та ремонту підземних газопроводів. Серед обов'язків технічне обслуговування та планові перевірки на щільність газопроводів, запірної арматури, з'єднань та зварних стиків. Зарплата десять тисяч гривень. У Ковелі потрібен слюсар-сантехнік. Необхідно виконувати монтажні роботи зі встановлення систем опалення, водопостачання та каналізації. Зарплату обіцяють вісімнадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія ливарника пластмас. Необхідно працювати на виробництві пластмасових виробів та контролювати якість продукції. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Борохові потрібен слюсар з механоскладальних робіт. Серед обов'язків складати деталі та готові вироби згідно з технічною документацією. Працювати з ручним інструментом та на механічному обладнанні. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Турійську шукають кравця. Працівник має виготовляти ескізи, лекала і шаблони елементів одягу, компонувати та розміщувати лекала на тканині. Зарплату обіцяють п'ятнадцять тисяч гривень. У Рожищі є вакансія закрійника. Потрібно виконувати обов'язки закрійника при пошиві постільної білизни, інших текстильних виробів відповідно до замовлень, дотримуватися правил техніки безпеки. Зарплата вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. У Луцьку потрібен охоронник. Обов'язки – охороняти розважальний центр, швидко реагувати на різні ситуації, вміти працювати з людьми. Зарплата чотирнадцять тисяч гривень. Також у Луцьку є вакансія заправника рулонів картону та паперу. Серед обов'язків – заправка рулонів картону до спеціальних апаратів та контроль за дотриманням параметрів технологічного процесу. Зарплату обіцяють вісімнадцять тисяч гривень. В обласному центрі шукають комплектувальника товарів. Основні завдання – комплектація, сортування, пакування замовлень та перевірка цілісності товарів відповідно до замовлень. Зарплата двадцять сім тисяч гривень. У Рожищі потрібен продавець непродовольчих товарів. Серед обов'язків торгівля кабельно-провідниковою продукцією та електротоварами. Зарплата десять тисяч гривень.
У Ковелі є вакансія штампувальника. Потрібно виконувати холодне штампування простої та середньої складності деталей з металу різного профілю. Зарплату обіцяють двадцять тисяч гривень.